Такий турнір проводять уже вдруге. Минулого року спортивне свято відбувалося у Шепетівській колонії.
І ці змагання були теж своєрідні, тому що учасниками змагання була адміністрація колонії, засуджені виправної колонії, а також священнослужителі всього Шепетівського району.
Цього ж року господарями волейбольного турніру стала Райківецька колонія. Покарання тут відбувають чоловіки, засуджені до позбавлення волі не вперше. Таких в установі понад 1500. Для участі у спортивних змаганнях обрали кращих з кращих. Змагалися в'язні проти місцевих жителів та працівників виправного закладу.
Хочеться спробувати, як то кажуть, силами з адміністрації, на що вона здатна, і так же само показати свої здібності. Шанси є у всіх завжди, але будемо бачити, виграє сильніший.
Жителі села Гвардійське таку спортивну ініціативу сприйняли на ура. Сформували команду та прийшли на змагання.
Футбольна і волейбольна фортуна, вона така. Перемагає не завжди сильніший, а перемагає той, кому щастить. А для нас це ще один варіант поіграти, бути на видноті, показати себе, других побачити, ще раз потренуватися. І нам дуже приємно, що нас запросили.
Волейбольний захід зібрав чимало глядачів. Аркадій Вознюк не пропускає жодної події у виправному закладі. Каже, дозвілля тут організовано на найвищому рівні.
Шахматні змагання, тобто далі культурні. У нас часто бувають групи, тобто культурні групи християнські, далі соціальні групи приїжджають, тобто концерти, проводиться соціальна робота, тобто з засудженими.
Кращою у волейбольному турнірі за гратами стала команда працівників колонії. Друге місце посіли жителі села Гвардійське, а бронзу у спортивному змаганні отримали ув'язнені.